Всім доброго дня. В сезоні 24-го року була дуже велика закліщеність пасіки, в тому числі і у нас. Обробляли багато разів. Ну і слава Богу, в зиму пішло все нормально. Чесно кажучи, було два мінуса осінню. Ну, то два мінуса при такій пасіці, то відсоток дуже мізерний. Но відео не про це. Відео про те, що ми нарешті плавно-плавно перейшли почти на одну систему вуликів. Точніше, ми переходимо на одну систему вуликів, десятирамочники. У нас було багато лежаків. Вони колись використовувалися як вихователька. Зліва і справа йшло на 4 рамки відділення. Там була заключена матка, яка сіяла, і постійно треба було робити конвертацію рамок, тобто перекладувати рамки з відділення у 4 рамки, де сіяла матка, у відділенню на 12 рамок, де робилася закладка. Ну, досить така церемонія нормальна. Забагато затрат праці. Вони перейшли всі у нас у складські приміщення. Тобто, що треба зберігати, Міша виклав їх для збереження, бо то нові вулики. Що треба зберігати, то ми у них зберігаємо. Далі у нас була неправильна конструкція вуликів, що зробив, бо не вписаємося, був просто на сліпу робив, вийшли дев'ятирамочники. Їх є декілька, стінка у них тридцятка, також ми від них відходимо. Но ще є у Михайла на пасіці. Було зроблено мною теж близько 10-15 вуликів на 14 рамок і на 12. Десь ну, такого типу. Другий корпус сюди не можеш покласти. Як і в лежаках, розбір стельових дощинок і так далі забирало дуже багато часу. Тобто лежак і оці всі різні конструкції вуликів, вони забирали багато часу і осінню, і весною, коли обов'язковий Обов'язково треба було щось виймати, тобто як частковий чи повний розбір гнізда. Найпростіше для нас вийшов десятирамочник. Само скорше, само краще. І дякуючи хлопцям зі Сходу, я там часто бував, вони практикували десятирамочник низ дадан, так і у нас тепер практикується верх рут. І тоді наші виховательки всі на такому типі рамок, тобто низ, отак як тут, низ дадан, на даному часі тут сидить на дадані, бо тут вставка зроблена, а другий корпус рут. Середній ряд у Михайла повністю рамка буде, бо ще є десь і даданівський, я бачу, але повністю буде чисто рут, для того, щоб у виховательки виставляти рамки відкритого розплоду, щоб не бігати з одного точка на другий, а прямо один під одного. Значить, рутовський корпус, рутовська система вуликів, то буде один ряд у нас, яка буде використовуватися як донором відкритого розплоду у виховательки. А з виховательок паралельно печатний розплід забирається вже, коли запечатаний, і вертається знову ж таки у рути. Для взятку, для медозбору, хоч у нас медозбори бувають тільки дикі, тобто акація, ожина, буває частково сади, акація, ожина, ну, золотарник ми вже після того липа частково дає, вже після липи ми нічого не беремо і не чіпаємо, навіть липу дуже рідко беремо, тому що вже у нас йде підготовка до зими. Друга половина літа, то вже обробіток від кліща, підготовка до зими, ми нічого не забираємо. На даний час до чого вів? Що нам вдалося не дуже скоро, почти за 3 роки, перейти на одну систему вуликів, тим більше, тобто десятирамочник, незалежно від того, чи він дадан, чи він рут. А тим паче в цьому сезоні доробили форму даданівську, будемо доробляти її, що можемо вже лити собі корпуса десятирамочні дадан. А рут ми вже цього року випробовували, більше 30 корпусів вилили.
Це був такий короткий огляд системи вуликів, яка нам підходить найкраще. А ще один нюанс. Дадан рут. Якщо другий корпус стоїть рут на рутові, тобто одинакова рамка, бджоли можуть при загодівлі на зиму бджоли розкидають мед туди і туди. Не формують нормально. Тобто треба робити скорочення і так далі. А якщо повністю заповнений корпус рута на даданні, тобто другий корпус медом, і вони, ми замітили у нас, вони знімають поступово, як виходить розплід, а вони з другого корпуса переносять у перший, тобто з меншої рамки мед переносять у нижню, незалежно від того, чи він був запечатаний, чи він був розпечатаний. Помаленьку, но процес у них йде. Тому прийшли до висновку, що все-таки нам зимувати краще на даданні, а другий корпус класти рут. Але оскільки нам донори треба, тому мусять бути у нас і рутовські. Тобто частина пасіки мусить сидіти на рамці рута. Була пропозиція, ми давно не давали пакети, була пропозиція по пакетах. Дзвонив чоловік, по-моєму, з Кіровоградської області, який шукав пакети на рамку рут. По цінах ми нічого не знаємо, але близько 100 пакетів ми будемо готові дати на рамку рут. Ну, все з часом. Мирного неба всім і удачі, будьте здорові!